Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я хочу розповісти про найкращу, на мою скромну думку, гру на PlayStation, а саме про Crash Bandicoot два.
От прям найкраща. Персіваль, та з тебе пісок сипеться, гра старезна. Невже після неї не виходило нічого кращого? Ти сміши мене.
Звісно, що виходили, Бася, але для мене саме Crash Bandicoot два була, є і буде завжди однією з кращих і улюблених ігор.
Та чому саме вона? Ніяк не зрозумію.
Все просто. Вона була моєю першою грою на PlayStation. Мені дуже пощастило у дитинстві, бо мій дідусь подарував мені Sony PlayStation, коли я був у першому класі. І саме з того часу я закохався у цю консоль, а першою моєю грою був саме другий Crash. І я дуже радий, що це була саме ця гра, бо, як на мене, у неї просто немає недоліків. Тим паче, сучасним гравцям зробили супер подарунок і випустили оновлену версію у трилогії для поточного покоління консолей.
Так, так, ти це вже казав нещодавно. Відео про першого краша можете подивитись у нас на каналі, якщо пропустили. Та що я кажу, точно що пропустили. Там зовсім небагато переглядів, на жаль. Тому обов'язково подивіться і пишіть у коментарях, чи грали ви в краша раніше. І про вподобайку не забудьте. YouTube таке любить.
Так, чим більше лайків, тим краще відео буде рекомендувати для нових глядачів. Ну, ви і самі все це знаєте. А ще підписуйтесь на наш Patreon, як ті чудові люди. Ім'я кожного патрона опиняється на цій дошці у всіх наступних відео. Дякую всім, хто вже нас підтримує. Ми дуже вдячні кожному патрону. Всі посилання в описі під цим відео.
Отже, те, що вона стала твоєю першою грою, я зрозуміла. Але чи справді вона так прекрасна, як ти кажеш?
О так, безперечно, вона стала краще своєї попередниці буквально в усьому. Графіка стала приємніше, анімації плавнішими, до того ж додали нові фішки, яких дуже не вистачало в першій частині. Тепер, наприклад, Краш вміє ковзати, падати на живіт, це взагалі моє улюблене. І все це комбінувати, щоб досягати неочевидних місць і знаходити нові секрети. А у грі їх вистачає. От один з них. Якщо у цьому рівні не розбити жоден ящик, то у кінці локації на тебе буде чекати синій діамант. В дитинстві до цього було доволі складно допетрати.
А навіщо тобі той діамант? Ні, я розумію, камінчик красивий. Але це що, відсилка на Спайро?
Спайро тут ні до чого. По сюжету злий геній Кортекс після першої частини падає у таємничу печеру і там знаходить ось цей рожевий кристал. Він розуміє, що може використати силу кристалів, щоб підкорити світ, але для цього йому потрібно двадцять п'ять таких штук. Кортекс викрадає Краша Бандикута, переконуючи його, що світ у небезпеці, і лише Краш може врятувати його, якщо збере всі кристали. Краш вирушає у подорож через телепорти, проходячи різноманітні рівні, джунглі, льодовики, лабораторії та космос. Проте його сестра Коко підозрює Кортекса і намагається зв'язатись з Крашем, щоб попередити його.
Так, чекай, ти розповідаєш про рожеві кристали, а я питала про діамант.
Це ж наче різні речі.
Та я ж не закінчив. Доктор Нітрос Бріо, колишній союзник Кортекса. Ти маєш пам'ятати його як боса у попередній частині. Він хоче помститись злому генію і закликає Краша знищити енергетично генномутовані батареї Кортекса, збираючи саме діаманти замість кристалів. Тому у грі, по суті, у нас є два варіанти, як її закінчити: зібрати кристали для Кортекса чи зібрати їх, але також всі діаманти, що відкриває нам справжній кінець і епічну заставку. Дуже раджу зібрати у грі все, але майте на увазі, кристалів двадцять п'ять, а от діамантів аж сорок два. Але повірте, воно того варте, бо ця гра дуже весела і різноманітна. Рівні стали ще цікавішими і механіки у ній стали кращими, якщо порівнювати з першою частиною. Навіть вороги стали розумнішими і тепер реагують на Краша краще, а тому стали ще більш небезпечними.
Нічого більш небезпечного за міст з першої частини я не знаю. Тут немає мосту, я сподіваюсь.
Ні, мосту немає, але є рівень, де треба використовувати джетпак у невагомості. І ті рівні були доволі неприємні у дитинстві. Проте не біда, якщо будеш помирати на рівнях, анімації смерті тут теж веселі. І, чесно кажучи, я прям любив знаходити нові способи, як зафейлити, щоб побачити всі нові прикольні анімації. Ось кілька моїх улюблених.
О, а ще я тут прочитала, що взагалі-то розробники не планували створювати продовження, і це мало бути хіба що як доповнення. Але й після успіху першої частини було вирішено зробити повноцінне продовження.
О, а я й не знав цього.
Такий собі ти фанат. А ось тобі ще цікава деталь. Краш за концептами мав отримати лазерну гармату, але від цієї ідеї відмовилися, щоб не втрачати дух платформеру. Але ми ж добре знаємо, що все ж таки він отримає у третій частині її, хоч вона й буде стріляти яблуками.
Добре, добре. А чи ти знала, що перший рівень – це референс до минулого Кортекса? У коміксах про Креша? Так, існують комікси про нього. Так от, у них розповідається, що у дитинстві на нього напали черепахи.
The world's most fearsome fighting team. We're really hip.
Ні, не ці черепахи. Хай там як, і саме тому вони вороги у цьому рівні. Взагалі, Кортекс мав виглядати трохи інакше. Він мав бути більш серйозним і з довгим волоссям, але Sony хотіли лишити його карикатурним і смішним. Як на мене, це було вдале рішення.
Ну і так само, як розробники не хотіли робити продовження, вони і третю частину не планували. Але друга стала ще популярнішою і однією з найуспішніших ігор на консолі. Взагалі тому третя частина обов'язково мала вийти. І ти, звісно, про неї розкажеш, Персі. Адже так?
Неодмінно, Бася, це ж Crash Bandicoot, а ви обов'язково пограєте у цю гру, якщо цього ще не робили. Друга частина, до речі, значно легша за першу. Там тепер можна зберігатись будь-коли, і чекпоінтів розставлено значно більше. Гра – суцільне джерело задоволення. І коли мені сумно, я постійно повертаюсь до неї, щоб трохи відволіктись. Тому обов'язково пограйте і напишіть в коментарях, як вам. Дякую всім, хто додивився до самого кінця і за всі ваші коментарі під нашим із Басею відео. Ви найкращі і мотивуєте робити контент для вас регулярно.
Мяу, це правда. Дякую всім за підтримку і побачимося зовсім скоро.
З вами були Персіваль і Бася. Побачимось зовсім скоро. Всім па-па!